На Київ із Закарпаття вирушили власники машин з іноземною реєстрацією. У столиці домагатимуться скасування норми про обов'язковий перетин кордону що п'ять днів. Сьогодні вони розблокували перекритий напередодні пункт пропуску «Тиса» на кордоні з Угорщиною. Натомість пункт пропуску «Ужгород» на словацькому кордоні досі залишається заблокованим. Місцева влада вимагає застосувати проти пікетників силу. Поліція відмовляється.
З десяток автівок ледь не на кожну машина патрульної поліції. Пікет біля пункту пропуску «Ужгород» стоїть вже четвертий день. Через це ні в Словаччину, ні звідти проїхати не можна. Це власники машин з іноземною реєстрацією вимагають скасувати обов'язкову для них норму – перетинати кордон що п'ять днів. Кажуть, це дорого, бо пальне нині не дешеве, і виснажливо – стояти годинами в черзі. Аби владнати ситуацію, силовики пропонували пікетникам виділити для них окрему дорожню смугу, але ті відмовилися.
У нас перспектива одна – достояти до того часу, коли в Києві у владних кабінетах зрозуміють, що не можна, і просто дати, так як вони дають, ми знаємо, як приймаються в нас рішення на всіх високих рівнях, коли треба, за день, за два. От так ми хочемо, щоб і тут взяли і вже на кінець дійшли до того, що треба прийняти рішення, щоб людям просто зняти цю напругу.
Найактивніші вирушили до Києва. Сподіваються, у столиці їх почують.
Планується в Києві такий, як кажуть, автопробіг, акція протесту, щось типу того, що ніхто не звертає на це серйозної уваги. Можливо, у Києві люди кращий слух мають, може, вийдуть, послухають, почують.
Пікет під пунктом пропуску «Ужгород» протестувальники знімати не планують. Поліцейські застосовувати радикальні заходи і силою розблоковувати ка пе пе відмовляються.
Проводиться досудове розслідування вже розпочатому кримінальному провадженні. Там е, проводять низку допитів усіх причетних осіб, встановлюють їх. Е, тобто ніякого силового розгону не планується, тому що, як я вже зазначала, виключно в рамках правового поля будуть вживатися заходи для вирішення цієї проблеми.
У прокуратурі діями поліцейських незадоволені. Кажуть, патрульним треба бути більш рішучими.
Дана вказівка прокуратурою, щоб вони вжили всіх передбачених законом заходів, щоб розчистити цю дорогу, так як в їхні обов'язки входить забезпечення порядку на дорогах. Якщо поліція не буде вжити тих заходів, прокуратури не буде іншого виходу, як вживати вже до них заходи реагування, вплоть до відкриття кримінального провадження стосовно працівників поліції.
Остаточне рішення щодо дій або бездіяльності поліції у прокуратурі планують ухвалити завтра. Діана Фуско, Любомир Шквара. Новини на Першому.